Сірена і Фантазія Марса-Алам знаходяться не в бухтах, дев'яносто кілометрів від аеропорту, але на сьогоднішній день їх можна забронювати за вісімсот сімдесят — дев'ятсот тридцять євро відповідно на двох дорослих. І це готелі дійсно, які наближаються до високого рівня. Марса-Алам є фактично три бухти. Перша – це Марса Марес, де знаходяться готелі високого рівня Джаз Амара, Рів'єра і Ібіротель Коста Маре. Це все нові готелі. Амара двадцять третього, Рів'єра двадцять четвертого року з дизайнерськими номерами. Саме тут можна побачити дюгоня і черепах прямо в готелі, адже вони знаходяться в заповіднику. Дуже високий рівень харчування. Друга бухта – це Мадінат Корая, де знаходиться комплекс готелів Джаз від бюджетного Джаз Дар Аль Мадіна, який можна іноді забронювати за тисячу сто — тисячу двісті євро, при цьому з якісним харчуванням, до готеля високого рівня Джаз Марая, де є і морепродукти, і червона риба, і соки фреш. А головне, в даному комплексі є аквапарк, який підігрівається. Також тут є піщана лагуна в готелі Джаз Солая і кораловий риф в готелі Джаз Сомая. Можете користуватися абсолютно всією територією, проживаючи в будь-якому готелі. А саме головне, тут є величезний аквапарк, який підігрівається в зимовий період, і навіть якщо є вітер, ви можете бути на території аквапарку. І третя бухта – це Абу-Дабаб, де знаходиться поряд готель Хілтон Марса-Алам і Малікія. Якщо ми говоримо про вартість Сірени і Фантазії, це зараз просто топ. І альтернативи в Шармі коштують на чотириста-п'ятсот євро дорожче, адже готелі мають реально високий рівень харчування. Тут завжди є морепродукти, причому не тільки на вечерю, а часто й на обід. Як в холодному вигляді, так і, е, може бути мікс, може бути на грілі. Величезний вибір по солодкому і випічці, я такого ще не бачив. Фрукти була і полуниця, і чищений гранат, і ананас. А також тут є аквапарк, який підігрівається в зимовий період. Він величезний, по новим стандартам побудований. Також дитяча зона, яка підігрівається. І в Сірені р-, нові номери, адже це готель також двадцять третього року. Дизайнерська територія з джакузі, е, які мають панорамний вид на море. А якщо для вас територія Сірени виглядає не такою зеленою, ви просто йдете на територію Фантазії, це один великий комплекс, гуляєте, там величезна кількість зелені, квітів, а саме головне, в Фантазії є піщаний захід, а в Сірені є коралові рифи. Хоча коралові рифи в Марса-Алам, вони більш сірі, відрізняються від Шарму. Тому робіть правильний вибір в готелях Марса-Алам в зимовий період. Кому розказати про погоду, пишіть плюс, діліться своїми враженнями від відпочинку, а для підбору посилання в шапці профілю.